Який подарунок для тебе підготував 2026 рік? Давай подивимось, загадай карту, перша, друга або третя, і давай подивимось, який подарунок для тебе підготував 2026 рік. Давайте подивимось. Перша, друга або третя. Перша, друга або третя. Якщо ти загадав карту номер 1, то 26 рік для тебе підготував фінансову стабільність. Нарешті ти вийдеш, можливо, із такого якогось фінансової нестабільності, да, і в твоїх фінансах наступить порядок. Якщо ти загадав карту номер 2, то тут тебе чекають радісні події. Можливо, це буде вагітність, народження дитини, можливо, це буде розкриття твоїх талантів. Ну, тут багато взагалі варіантів. Тут взагалі про те, що твої мрії можуть збуватися. Твої мрії можуть збуватися у 26-му році. Те, що ти загадаєш. Якщо ти загадав карту номер 3, то тебе чекає новий етап життя. Головне не боятися в нього вступити. Попереду чекає щось таке нове, цікаве. Головне ризикнути і не боятися цієї новизни. Перед тобою відкриваються нові шанси, нові, нові дороги, нові можливості. І ну, взагалі життя може розділитися на до і після в хорошому сенсі. Тому не бійся, не бійся нових якихось можливостей. Сподіваюсь, цей розклад був для вас корисним. Нагадую, що за індивідуальними звертайтесь в особисті. Пока!